Ще місяць тому ця зона відпочинку у дворі будинків на вулиці Фортечній, 2 мала жахливий вигляд. Полущена фарба, зламані дошки і ржаві турніки. Понад 2 роки тут не робили жодного ремонту.
Мною було проведено опрос мешканців, і було їхнє бажання навести лад на дитячому майданчику, відновлене звернення до районної адміністрації. І я вражений, що бригада, яка не тільки пофарбувала площадку, а й відновила її.
Також голова ОСББ додає, що після ремонту тут стало гуляти більше дітей.
Дуже приємно, коли ввечері я бачу багато мешканців з дітьми, які тут знаходяться і мають задоволення від того, що дитячий майданчик знаходиться в гарному стані. Приходять багато мешканців з сусідніх будинків і мають таку ж надію, що у них теж буде це робитися.
На облаштування знадобилось кілька днів. Яскраві кольори, оновлені лавки і чисті відремонтовані гойдалки повернули майданчику життя.
Встановили нові бруси лав, дошки пісочниці, дошки накату ігрового комплексу, відремонтовані спуск гірки. Були закріплені елементи гойдалки та каруселі болтовими з'єднаннями. Також було проведено зачищення та фарбування елементів майданчиків.
Зі 129 таких майданчиків у районі вже відремонтовано 12. До кінця року планують привести до ладу ще близько двох десятків.
Наша задача, щоб всі діти мали змогу займатися спортом та віддихати на дитячих майданчиках, які являються, ну, безпечними для їх здоров'я. І це наш пріоритет.
Щодня працівники райадміністрації обходять територію, аби перевірити стан майданчиків. Також мешканці можуть повідомити про пошкоджені чи небезпечні елементи до контакт-центру 1580. Інформацію передадуть в райадміністрацію.
Якщо ви бачите десь, де вандали порушили якийсь елемент майданчику, чи десь потребується ремонт, дзвоніть на 1580 чи в райадміністрацію, ми вийдемо, зафіксуємо це і зробимо в кратчайші сроки.
Аліна Мельничук, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.